дев'яносто чотири людини загинули в аваріях з початку року на Рівненщині. Самих аварій сталося вже чотириста дев'яносто, а це у півтора рази більше в порівнянні з минулим роком. Нацполіції та патрульній поліції працюють посилено, аби запобігти біді на дорогах. Так, від учора збільшилась кількість екіпажів патрульних на трасі Київ-Чоп.
Заступило на автодорогу М нуль шість Київ-Чоп на патрулювання десять екіпажів. шість екіпажів вийшло в посилення, відпрацьовуємо саме ті місця, де є основна концентрація Д Т П, і, ну, проводимо превенцію, зупиняємо автомобілі, повідомляємо, що тут є концентрація Д Т П, тут відбувається часто Д Т П, є водії, які є, ну, гістями, приїжджають, не знають дороги, а за обмеженої, наприклад, оглядовості і за якихось певних умов допускається зіткнення.
На дорозі міжнародного значення найбільш болючі точки у селі Верба та Ситному та на західному під'їзді до Рівного. У самому обласному центрі відзначили тринадцять ділянок, де найчастіше відбуваються зіткнення та наїзди на пішоходів.
Це перехрестя вулиця Осипова Приходька, найбільший основний вид – це зіткнення і наїзд на пішохода. Також вулиця Київська, ділянка від пішохідного переходу та перехрестя з вулиці Грабник до перехрестя з вулиці Крушельницької. Теж основна проблема – наїзд на пішохода. Вулиця Соборна, чотириста шістнадцять, наїзд на пішохода, вулиця Соборна, ділянка від будинку номер двісті двадцять три до перехрестя з вулиці Старицької, теж наїзд на пішохода, перехрестя Дубенська-Макарова, перехрестя Степана Бандери Поповича Дворецька зіткнення.
Здебільшого причинами аварій стає обгін чи виїзд на зустрічну смугу руху, перевищення швидкості, а ще кермування на підпитку, кажуть Нацполіції області. Найбільше Д Т П у Дубенському, Володимирецькому, Костопільському, Сарненському та Рівненському районах. В північних районах проблема з кермувальниками двоколісних, а ще нерідко причиною аварій стають зовнішні фактори.
Є проблема в утриманні вулично-шляхової мережі, як ми вже це говорили. Це і ямковість, це і відсутність дорожніх знаків, це відсутність дорожньої розмітки, там відсутність необхідного освітлення на проїжджій частині. Зафіксовано сімнадцять фактів, в яких наявний дорожній фактор. Тобто є якийсь дорожній фактор при скоєнні Д Т П. В результаті чого було нам, нами було притягнуто керівників посадових осіб до адміністративної відповідальності за статтею сто сороковою.
Під прицілом правоохоронців всі райони, які після реформи лишилися без державтоінспекторів. Тож під час місячника безпеки дорожнього руху, який триватиме до дванадцятого вересня, посилено виявлятимуть порушників.
Є проблема в тому, що не, не вистачає особового складу і так далі. Але на сьогоднішній день цю функцію здійснюють групи патрульної поліції, які сформовані. Вони Вони забезпечують і безпеку дорожнього руху, плюс виїжджають на, на всі повідомлення про злочини і події. З початку проведення операції управління превентивної діяльності виявлено шістдесят три порушення правил дорожнього руху, з яких вісімнадцять фактів керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.